На Івано-Франківщині і далі зростає кількість випадків пожеж. За оперативними даними Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, з початку року на Прикарпатті зареєстровано понад 1000 пожеж та загорань. Як свідчить статистика, найчастіше пожежі виникають в житловому секторі. Причини їх виникнення різні, а наслідки однаково жахливі – втрачене майно та людське життя. З початку поточного року в області на пожежах загинуло 42 особи, з них двоє малолітні діти. Детальний аналіз причин виникнення пожеж та загорань свідчить, що найчастіше пожежі у помешканнях виникають через необережне поводження громадян з вогнем, неправильну експлуатацію електроустановок, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей і нерідко винуватцями лиха стають діти. На жаль, проблема із пожежами з настанням осінньо-зимового періоду набуває особливої гостроти. Лише з початку жовтня місяця на Прикарпатті виникло більше сотні пожеж. У вогні загинуло 5 мешканців краю. Життя ще двох людей вдалося врятувати. Так, 26 жовтня вечірньої пори виникла пожежа в одній із квартир на 4-му поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по вулиці Симоненка в Івано-Франківську. Першими пожежу помітили сусіди і викликали рятувальників.
Я з коліжанкою сиділа на лавиці і, побачивши дим, ми подзвонили на службу порятунку 101, і вони приїхали швидко.
До місця виклику одразу ж прибули три чергові відділення рятувальників частини спеціальної пожежної техніки, аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Як з'ясувалося на місці події, загорання виникло в приміщенні ванної кімнати.
По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що з вікна четвертого поверху виходить густий чорний дим. По встановленню автодрабині в складі ланки газодимозахисної служби працівники піднялись в дану квартиру, де був виявлений потерпілий.
Рятувальники винесли чоловіка на свіже повітря і передали медикам. Потерпілого з діагнозом отруєння чадним газом з місця події госпіталізували в реанімаційне відділення Івано-Франківської міської центральної лікарні. Наразі життю чоловіка нічого не загрожує. Внаслідок пожежі вогнем знищено обшивку у ванній кімнаті, дверне полотно та пошкоджено речі домашнього вжитку. Як зазначають фахівці, попередньою причиною виникнення пожежі вбачається необережне поводження з вогнем з боку власника квартири. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області вкотре звертається до усіх громадян бути обережними у поводженні з вогнем в побуті, при експлуатації електрообігрівальних приладів, пічного опалення, щоб уникнути біди.